Дорогі, шановні вчителі, в цей святковий день ми висловлюємо вам свою вдячність і щиру подяку. Ви подарували нам великі знання і веселі спогади. Ми дякуємо вам за те, що завжди в нас вірили, що на своєму прикладі показали, як потрібно жити і ніколи не здаватися, втілювати мрії в реальність і наполегливо йти до своїх цілей.
Ми хочемо сказати спасибі, що навчили нас не тільки знань, а й школі життя. Ми тепер вміємо радіти перемогам, визнавати поразки і вчитися на своїх помилках.
Хочеться сказати вам спасибі за те, що провели нас через цікаві і пізнавальні роки життя. Спасибі, що ніколи не опускали руки і мали залізне терпіння.
Дякуємо за вашу працю. Для нас дуже важливі були нові знання, ваша підтримка, віра в нас, дієві життєві поради.
Спасибі вам за те, що тримали нас в фізичній формі, постійно твердили про здоровий спосіб життя, спонукали завжди прагнути до перемоги і до найкращих результатів.
Дякуємо за те, що не втрачали віру в нас і завжди надавали допомогу. Нам щиро хотілося б досягти тих результатів, до яких ви нас завжди стимулювали.
З трепетом хочу сказати спасибі за всі ваші труди, за витрачені нерви, за сили, вкладені в наше навчання.
Сердечно дякуємо за все добро, яке ви зробили для нас. Спасибі, що, незважаючи на всі труднощі, ви щодня вчили нас уму-розуму, раділи нашим успіхам і підтримували в моменти невдач, як найрідніша людина.
Дорога Тетяна Сергіївно, ви наша перша вчителько. Через так багато років ми все так і залишаємось для вас улюбленим класом, а ви залишаєтесь назавжди для нас улюбленою першою вчителькою. Від щирого серця говоримо вам спасибі за те, що взяли нас під своє крильце, пригріли своєю ласкою і турботою, підтримували завжди у всьому. Бажаємо вам довгих років життя і професійного зростання.
Прийміть в знак подяки за вашу нелегку працю подарунок від всього класу.
Прощавай, моя кохана школо, дитинства край, нам не забудь ніколи, у нашім серці і душі, нехай звучить сумна мелодія, мелодія у житті минають дні за днями, та любов до тебе донестями, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч твоїй вдачі, і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ці сльози на очах, то я від щастя плачу. За порогом чекає на світанок, і дорога цікава і незнана, і відкриття, і пошуки, і кохання, і розлука, і щастя, й біль, щастя й біль. Побажай щасливої нам долі, ми за все спасибі скажем в школі, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч твоїй вдачі, і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ці сльози на очах, то я від щастя плачу, я від щастя плачу.
Відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч своїй вдачі, і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ці сльози на очах, то я від щастя плачу, я від щастя плачу.